Як ви вже зрозуміли, я пройшов Portal два менше ніж триста дев'яносто сім порталів. Спочатку ми проходимо як зазвичай. Потім ми застрибуємо на плитках, потім беремо стульчик і також повторяємо, що робив цей челик. Та в кінці робимо цей трюк. Суть такого трюка, коли ви відпускаєте цей предмет, у нього появляється колізії. Ви можете на ній стрибати. У четвертій камері ми робимо конструкцію з двох кубиків. Потім беремо найнижчий куб, і нижній куб буде штовхати верхній разом з челом.
Уникайте незахищених зон.
В цьому карті нічого не відбувається, крім того, як із кубика стрибаємо на іншу платформу.
Якщо відсутність укриття не є анатомічною частиною випробування. Вам у поміч.
Ми за допомогою портала ми знімаємо камеру. Потім ми ставимо камеру та стрибаємо на камері, щоб застрибнути на портал. Та не вистрибуємо його, а беремо з собою цю камеру. Потім важливий момент. Ми можемо стрельнути портал через цю щілину, через скло. І таким образом там ставиться портал. Потім повторюємо конструкцію, як ми робили у четвертій камері. Ставимо отут портал та зробимо баг з кнопкою. У цьому місці нам потрібно взяти кубика. Нам потрібно торкнутися до тригера, що спавнить два куба. Та повторюємо з кубика на платформу стрибати. У цій камері нам потрібно куб та вітлі, тому що нам треба зробити сходинку із кубика та вітлі. У цій камері нам потрібно вітлі знову. Вітлі ми поставимо проти лазера, щоб платформа опустилася. Та за допомогою кубика ми відштовхуємо вітлі. У цій карті під назвою Рикошет тут мало цікавого, але є найголовніший момент. Коли ви летите з кубиком, головне перед тим, як торкнутися катапульти, відпустити кубика, щоб відлетіти вверх. Я не буду під кожним камерою коментувати, що я робив. Я зроблю кілька цікавих моментів, які ви не бачили ще.
І на кінець я поставлю кінцевий уривок цього проходження. І ще я розкажу про баг Funnel Crouch Glitch. Коли у вас Velocity дорівнює нулю, то присідайте, і потім ви можете вільно літати.
Так я придумав.
Також я можу розказати про турелі.
Я відійду на хвильку, ти тільки не поправ ще заінформуюся.
Коли турелі перейшли на сонний режим, ви можете рухатися і вас не буде стріляти, допоки вони знову активіруються.
Другий рік у криогенній заморозці. Потім десять років у камері, де на нього кричатимуть роботи. І після цього я вб'ю його.
А, ось де ти. Супер. Дай я тільки приберу цей місток. Ось так. Я трішки хотів з тобою потеревенити, ти ж не проти? Чесно кажучи, мої смертельні пастки були повним провалом. Для нас обох. Гадаю, ти погодишся. І ти потроху наближаєшся до мого лігва. Лігво. Звучить дивно, так. Розумію, це може здаватися кумедним, але ти й сама пов... Будемо вважати, що ні.
Ой, що він зробив з цим місцем? Пошкоджені модулі, нам щастить. Ти маєш якось застопорити його, тоді я надішлю модуль, який потрібно прикріпити до нього. Повторимо так кілька разів, і він стане достатньо пошкодженим для заміни. Підключимо. Слухай, навіть якщо ти досі вважаєш нас ворогами, то у нас є спільна мета – помститися. Ти любиш помсту, так? Усі люблять помсту. Тоді ходімо та отримаємо її.
Так, так, так. Вітаю у моєму лігві.
Максимальна концентрація нейротоксину через п'ять хвилин.
Ні, а, не треба! А! Ха! Звучало натурально? Ні, це я тебе пародіював. Отак, бо ти потрапила в мою пастку, мою геніальну пастку. Саме так. Я хотів, щоб ти обманула мене.
Я відправляю перший модуль до помосту. Давай чіпляй до нього.
Увага! Модуль пошкоджено на п'ятдесят відсотків. Пошкодження вентиляції. Нейротоксин недоступний. Вибух реактора через чотири хвилини.
А, що, що сталося? Що Сталося? Що, що це ти начепила на мене? Що це? Стривай! Ай, кляті бомби застрягають! Не важливо. А!
Так, чудово, зараз буде ще один.
Швидко, яка ситуація? Оу, привітик, красуня. Мене звуть Рік. Бачу, ти потрапила у невеличку пригоду. Що б'ється?
Увага! Модуль пошкоджено на сімдесят п'ять відсотків. Таймер вибуху реактора вмикнено. Задіяно протокол запобігання невизначеності вибуху реактора. До самознищення комплексу дві хвилини.
Досить! Я ж казав не чіпляти на мене модулі, а ти не слухаєш, так? Мовчиш, постій. А!
Ось іще один. Це має добити його.
Штани винайдено американцями у шістнадцятому столітті переумовлені виготовлені Посейдона. Спосіб підсвідомо нагадувати людям ходити по школи голими та беззубими. Місяць робить повний оберт навколо Землі за двадцять сім днів. Марія Кюрі винайшла теорію радіоактивності, лікування радіоактивності та світ від радіоактивності. Комету Галлея можна спостерігати на орбіті Землі кожні сімдесят шість років. Весь інший час вона безтурботно спить у серці Сонця.
Увага! Модуль пошкоджено на сто відсотків.
Не тисни! Повернися!
Тисни кнопку.
Ні! Не тисни кнопку! Не роби пункт п'ятий замінувати безвихідну кнопку! Що? Ти досі жива? Знущаєшся! Ти точно знущаєшся! Але я досі головний! І я не уявляю, як полагодити це місце! Ти, мабуть, гра...
І я пройшов Portal два за двісті сорок дев'ять порталів.
Oh, how we laughed and laughed, except I wasn't laughing.
Дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобався такий формат відео.
Under the circumstances, I felt shockingly nice.
Може, я поб'ю свій рекорд. Ну це може. Пока.
You want your freedom, take it. That's what I'm counting on. I used to want you dead, but now I only want you gone.